Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні в мене знову заготовочка на зиму, готуємо домашній кетчуп. Поки в нас ще сезон помідорчики, пропоную вам разом зі мною приготувати дуже смачний кетчуп. Простий та перевірений рецепт, за ним готую багато років. Я вже давно не купую соусів, кетчупів, томатної пасти, все це готую сама, воно своє домашнє, приготовлене з любов'ю, найсмачніше. Отже, тут у мене п'ять кілограм, перекрутила на м'ясорубку та перетерла помідорчики. Помідори використовую м'ясисті, щоб було менше рідини, щоб довго не виварувати. Пів кілограма перцю, перчик перекрутила на м'ясорубку, пів кілограма цибулі також перекрутила на м'ясорубку. Буде пізніше додаватися духмяний перчик, перець чорний мелений, перець горошком, гвоздичка і, звичайно, селера для більш насиченого смаку та аромату. До помідорчиків додаємо перець та цибульку і все це відправляємо на вогонь варити. Варила вже сорок хвилин. Додаю один стакан цукру. Стакан в мене на двісті грам. Сіль, така гарна велика столова ложка. Ну і ще добавлю ось скільки буду куштувати, потрібно куштувати. У мене не дуже гостре йде, то я додаю чайну ложечку чорного меленого перцю. А хто полюбляє гостреньке, то взагалі додати перчик чилі, буде дуже смачно. Тут у мене вузлики з спеціями, дорогі друзі, це буде йти перець чорний горошком, чотири гвоздички і духмяний перчик. Я не залишаю це все в кетчупі, мені не подобається, воно проварилося і там його тримати, залишати в баночки не потрібно. Воно віддає всі свої смаки, аромати. Дві гілочки селери. Щойно кинула селеру та спеції, відразу який пішов аромат. Кетчуп пару на зовсім такому маленькому повільному вогні, кришечкою не накриваю, щоб випарувалася лишня волога. Так він вже в мене вариться півтори години. За п'ять хвилин до готовності вийняла зелень та вузлик з спеціями та додаю сто мілілітрів дев'ятивідсоткового оцету. Відразу гарячим розливаємо по баночкам. Із п'яти кілограм помідорів в мене вийшло п'ять півлітрових баночок кетчупу. Коли я не перетираю помідорчики, просто перекручую на м'ясорубки, так по такому самому рецепту, то вже в мене виходить трохи рідкіше. Із зернинками помідорчиків виходить сім-вісім баночок. А коли перетираємо помідори, то, звичайно, буде менше, п'ять півлітрових баночок. Ну і ще трошки залишилося на попробувати. Баночки стерилізувала, кришечки також.
Ну, ось так. Закриваємо баночки, перевертаємо. Ще забула, не сказала, дорогі друзі, якщо у вас помідорчики будуть не такі м'ясисті, буде більше соку, то просто достатньо довше проварити. Я швидко зварила, так як я підбирала помідори, в мене свої домашні, такі ось хороші, дуже йдуть на гарно на соуси, на кетчупи. Смачного!